Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Українська народна казка «Горобець та лисиця». Жили були на білому світі двоє не розлий вода друзів – Горобець та лисичка. Горобець був працьовитий, за все брався, і все в нього добре виходило. А лисичка не витрачала свій коштовний час на роботу. Жила собі на радість і працювати не поспішала. Усе гадала, що б таке утнути, щоб і ситою бути, і не перетрудитися. Якось приходить лисичка до горобця і каже: «Братику горобчику, треба нам себе якось на зиму їжею забезпечити. То, може, разом посіємо пшеницю?»
Добре, кумонько, завтра й почнемо.
От обробив горобчик поле, посіяли вони пшеницю, уродила пшениця на диво. Настав час збирати врожай. Горобець устав раненько, ще вдосвіта, розбудив лисичку. Пішли вони вдвох жати пшеничку. А лисиця надумала схитрувати, нічого не роблячи, забезпечити собі безбідну ситу зиму. «Братику горобчику, – каже, – ти туточки жни, а я побіжу небо тримати, бо, не дай Боже, впаде і поламає нашу пшеничку, та ще й нас приб'є. Бач, яка велика хмара лізе». І, не чекаючи відповіді, побігла. Сіла лисичка на пагорбок, а тут, як на гріх, і справді хмаринка випливла з-за гір. Розумниця підняла лапки, немов і справді хмару підпирає. Сидить, ніби при великій посаді, зверху на нивку дивиться, за робітником наглядає. Горобець один усю роботу зробив і каже:
Іди, кумонько, молотити будемо.
«Молоти, горобчику, братику, а мені, бач, треба небо тримати. Ох, і тяжка моя доленька, таку хмарищу на своїх тендітних плечиках тримати».
Нічого не поробиш. Запряг горобець волів, змолотив пшеницю, провіяв, знову кличе лисицю. Іди, кумонько, будемо пшеницю ділити. От і добре, а я якраз оту страшну хмару прогнала, подолала. Немає в мене ніяких сил, але як ти кличеш, хіба відмовиш? Біжу. Схопила лисиця собі мірку і ну ділити. Ось тобі, горобчику, мірка, а мені дві мірки. Моя ж праця важча за твою, я ціле небо підтримувала, стільки всього натерпілася. Горобець ледь не заплакав від такого нахабства, забрав своє зерно та й полетів собі. Дуже образився він на лисичку, адже він вважав її своєю найкращою подружкою. Сів горобчик на землю і гірко заплакав. На той час поруч пробігав у справах старий бувалий пес. Побачив він горобчика і питає. Ти чого зажурився? Дивись, яке небо синє, яке сонечко ясне. Заплакав бідолашний горобчик іще дужче і розповів песикові своє горе. А пес уважно все вислухав, розлютився і каже. Веди мене до тієї брехухи, я покажу їй, як треба небо тримати і врожай збирати. На її хитрість ми свою знайдемо. Привів його горобець до житниці. Пес заліз туди і зарився в зерні. Наступного дня зібралася лисиця до млина пшеницю молотити. Прийшла в свою житницю, стала зерно в мішки згрібати. Один мішок, другий, третій. Аж бачить, щось із зерна стирчить. Подумала лисиця, що це миша, а то було собаче вухо. Та й хап зубами. Пес як вискочив, як кинувся на лисицю і прогнав її. Біжить лисиця і не розуміє, за що таке нещастя, така несправедливість. Вона ж нібито сумлінно працювала, ціле небо тримала на своїх плечах. А песик з горобчиком забрали зерно, повезли до млина, намололи борошно, а потім напекли хліба, пирогів та тістечок і запросили всіх охочих до себе на гостини.
І я там був, і цю історію чув. Випив чаю з пиріжками та ще й додому діточкам приніс.